Черговий випуск обласної газети «Вісті Придніпров'я» вже чекає на своїх постійних читачів. Наші журналісти розкажуть про найважливіші події, які відбувалися цього тижня у Дніпрі, області та України в цілому. Майстриня Олена Ласько майже рік тому змушена була переїхати з рідної Донеччини до Дніпра. Там популяризувала українську та грецьку вишивки. Своє захоплення не покинула і продовжує творчу справу в нашому місті, влаштовує виставки і майстер-класи. Про своє покликання та історичні цікавинки з грецького побуту пані Олена розповіла в ексклюзивному інтерв'ю «Вістям». У травні Пенсійний фонд України перепризначив житлові субсидії на неопалювальний період. Кому потрібно знову звертатися до відділень фонду, з'ясовували наші журналісти. В Україні від двадцять третього червня запрацює єдиний реєстр зброї. Це допоможе автоматизувати облік зброї та зробити процес отримання дозволів зручним і доступним для громадян. На час дії воєнного стану в Дніпрі та області заборонена робота дитячих літніх таборів. Замість них у місті працюють літні майданчики. Знаходяться вони у центрах позашкільної роботи поруч з укриттями. Детальніше в нашому матеріалі. Для родини Валерії та Владислава П'ятибратів із Дніпра оберегом стала фронтова солдатська ложка. Наші близькі, які пішли у засвіти, живуть у переданих нам чеснотах і вірності, палкій любові до життя. Про оберіг щасливої долі розкаже журналіст Олександр Перепелиця. Томаківський народний історико-краєзнавчий музей не тільки засвідчує про історію краю, побуту українців, а й проводить майстер-класи для школярів, а також має свій філіал на території громади. Що можна побачити в музеї, читайте в черговому номері від двадцять другого червня. Літо – час, коли багато людей з друзями та рідними відправляються готувати шашлики на природу. Вісті підрахували, скільки цього року обійдеться відпочинок з традиційними стравами з м'яса. І, як завжди, в кожному номері газети «Вісті Придніпров'я» для наших господарочок смачні страви, які легко та швидко приготувати. Читайте нашу газету із задоволенням, а також передплачуйте. Це можна зробити, просто не виходячи з дому.